Шукав на aliexpress вчора деякі речі і надибав на ось цю штучку. Це ліхтарик. Ну, спочатку почав сміятись, думаю, п'ятдесят сім центів, ну якась фігнюшка, по-любому фігнюшка. Але е, подивився ось на це, дві тисячі шістсот п'ятдесят три замовлення на момент запису відео, причому п'ятсот сімдесят оцінок поставлено і загальна оцінка чотири і дев'ять. Не зрозумів, за цю фігнюшку оцінка чотири і дев'ять і купа замовлень. Пояснюю, це ліхтарик з діммером, тобто можна зменшувати яркість. Ліхтарик дуже маленький, потужність нього дуже маленька, але його можна, по-перше, вставляти в павербанк і можна вставляти як однією стороною, так і іншою стороною. Жере він аж двісті міліампер, тобто по потужність один і один два вата, це досить мало, це не десятиватна лампочка, яка буде освітлювати вам майже всю кімнату. І також є коментарі українською мовою. Пан С три зірочки Y пише, що в Україну доставили на складі за два з половиною тижні, що дуже швидко, з огляду на те, світильники класні без нюансів. Сенсорне керування доволі зручна штука, можна вмикати, вимикати або плавно регулювати яскравість. Світло достатньо для місцевого освітлення кімнати. Також зручно, що можна вставити в павербанк довільною стороною, бо контакти є на обох. Словом, в Україні зараз така штука точно не зайве. От не знаю, наскільки воно багато світла дає, треба буде дивитися, але за такі гроші, ну, в принципі, я перестав сміятися і купив собі теж. Прийшов в Україну досить швидко, м'який матеріал, сам світильник зроблений добре. Так, ну єдине, що при тридцятивідсотковій яркості павербанк може відключатись. Задоволений, все працює, світить, але треба брати і жовтий, і білий, щоб було комфортніша температура світла. Звернув ще увагу на те, що ну не бачу я її в руках, і якщо ви вже тримали таку штуку в руках, будь ласка, подивіться, чи залиті ці елементи лаком. Якщо вони залиті прозорим лаком, то це додає трішки герметичності цьому пристрою, і його можна використовувати в деяких особливих місцях, де, в принципі, потрібен трішки захист від атмосферної вологи. Також задля експерименту я вчора посилання на цей товар кинув в телеграм-канал. Ну, там небагато підписників, але достатньо для того, щоб люди проголосували і, власне, поставили лайкосик, якщо задумались про купівлю такого ліхтарика. І якщо чисто поржать, смайл ржаками. Смайл ржаками поставили тільки троє людей, і двадцять одна людина задумалась про купівлю такого пристрою. Тобто, ну, тобто, власне, <laughs> я й купую цей пристрій, так що ржаки закінчилися. Для тих, хто буде купувати собі невелику кількість, зверніть, будь ласка, увагу, що до шести штук це буде AliExpress Zero Shipping і буде коштувати доставка один п'ятдесят шість. Більше семи штук це буде інша доставка і вона буде значно дорожча. Такий тип доставки буде класний для тих, хто купує, наприклад, по п'ятдесят штук. От ми взяли п'ятдесят штук і заплатили за доставку всього-навсього десять доларів.
З ліхтариками ми трішки розібралися, і дуже багато запитань в коментарях, що кидає постійно на aliexpress крапка ру. Ось так ця сторінка виглядає в мене на aliexpress крапка ру. Для того, щоб не кидало вас на aliexpress крапка ру, вам потрібно почистити куки в вашому браузері. Наприклад, в Google Chrome ви заходите в інші інструменти, очистити дані веб-перегляду. Ні в якому разі не видаляйте всі куки, просто не, ні в якому разі, бо куки — це дуже важливі файли. У вас будуть ось такі, ви знайдете в конфіденційність і безпека, в меню знайдете файли куки та інші дані сайтів. І тут шукайте переглянути всі дані сайтів і дозволів. І ось тільки тут ви повинні знайти aliexpress крапка ру. Ну, в принципі, набрали просто AliEx, і воно вам покаже, що у вас є, наприклад, aliexpress крапка ру вісімнадцять файлів куків, і вам ці файли куки потрібно видалити. І якщо вас кидає і далі на AliExpress, то там вже на aliexpress крапка ру, на російське зеркало, то там вже заходите, видаляєте домен останнього рівня ru і замість нього прописуєте домен крапка ком. Натискаєте Enter і потрапляєте туди, куди потрібно, працює дуже швидко. Також не вибирайте російську мову, бо більш за все, що якщо ви виберете російську мову на AliExpress, вас буде кидати постійно на aliexpress крапка ру. З початком війни в Україні AliExpress перестав возити деякі товари, взагалі перестав возити товари, і замовити не можна було абсолютно нічого, постійно видавало помилку, що не може бути доставка зроблена в ваш регіон. Наразі зараз ситуація набагато краща, з літа я без проблем замовляю собі товари. Для того, щоб замовляти товари на AliExpress, спробуйте ось що. Ну, в деяких областях можна працювати. В Запорізькій, Харківській, Херсонській і, наприклад, Одеській області це може не працювати, але, будь ласка, якщо у вас в цих областях працює, напишіть коментарі, що все чудово працює, або треба зробити те і те, щоб працювало. Заходите в налаштування свого аккаунту, знаходите shipping адрес або адресу доставки і видаляєте ту адресу доставки, яка у вас вказана. Після того, як ви це видаляєте, додаєте нову адресу і вказуєте туди ту саму адресу доставки. Вам потрібно оновити адресу доставки. Якщо вже це не допоможе, то шукайте друзів, які живуть в інших областях, і хай вони вам замовляють товари, ну і, власне, потім відправляють новою поштою. На цьому, в принципі, і все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!